І так, продовжуємо наш урок і будемо зараз створювати саме діаграмки. Так, вони знаходяться вставка і діаграми. Давайте зараз розглянемо спочатку, які є види діаграм. У нас є з вами гістограми, графіки, кругові, лінійні, з областями, точкові, біржові, поверхності, кільцеві, пузиркові і листкові, або ще їх називають павутинкові, так, як нібито павутинка. Для того, щоб створити діаграму, є два способи. Перший спосіб, тобто автоматично створюється діаграмка, і другий спосіб – це коли нам потрібно із діаграми самостійно там вибрати, які нам потрібні колоночки, які стовпчики, які дані. І так, давайте створимо за першим способом, тобто автоматично. Для цього ми виділимо, наприклад, діапазон копірок з B2 по G8, то предмети і прізвища учнів, та й виберемо якусь із видів діаграм. Наприклад, це буде гістограма, так, звичайна, так. І у нас з вами з'явилася вже діаграма. Ми можемо її редагувати. Є в нас з вами, ми можемо її спершу зробити, вибрати будь-який стиль, який нам з вами подобається. Так, це можуть бути різні кольори. Ну, наприклад, давайте такий фон, стиль. Так? Ми можемо з вами вибрати будь-який макет. Тобто, якщо нам потрібно, щоб дані відображалися, так, якщо нам якісь підписи потрібні, щоб відображалися саме так, ми можемо її трішки збільшити, так, і побачити. Ми можемо вибрати будь-який тип діаграмки. Давайте ось такий тип. Так, ми можемо назвати діаграмку, так, назву осей. Тобто тут у нас з вами можуть бути, це будуть бали, наприклад, так, це будуть бали, бали, тут, наприклад, предмети, предмети. Ми можемо, наприклад, так, далі взяти, наприклад, що це буде якась така діаграмка, так, відображатися. Ми можемо надати успішність, просто назвати діаграму, якщо нам потрібно. Ми можемо відобразити, щоб підписи були на даних осях, так, на даних діаграмки, щоб на кожну, так, виділяємо, добавити, і будуть підписи. Як же нам потрібно, якщо нам потрібно із даної таблички лише якісь тільки дані. Так? Наприклад, це буде середній бал і лише прізвища учнів. Переходимо до вставки, вибираємо будь-яку із діаграм, наприклад, давайте виберемо лінійну, так? Кругову. Натискаємо на вибір даних або, наприклад, на «Ізмініть», вибрати дані, так, або так, або так. Вибираємо «Вибрати дані», так, і вибираємо «Добавити». Це у нас з вами буде перший рядок середній бал, друге у нас з вами буде, вибираємо середні бали предметів. Вибираємо, натискаємо ОК і далі «Ізмініть». Тут змінюємо, що це у нас з вами будуть прізвище та ім'я. ОК. І у нас з вами ОК, готова табличка. І так само ми можемо з вами її редагувати, змінювати розміри, змінювати формати, стилі і так далі. Тому, будь ласка, працюємо, створюємо діаграми, створюємо таблички і надсилаємо мені в Google класі. До побачення!